А зараз передаю слово волонтеру Ользі Іванів, яка прозвітує від Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО.
Залишок коштів на чотирнадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року становить двадцять одна тисяча сто п'ятдесят гривень. Зібрано коштів з чотирнадцятого жовтня по двадцять друге жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року триста п'ятдесят п'ять гривень. А саме, скринька магазин продукти, Фігун Андрій двісті п'ятдесят п'ять гривень, Патріот України сто гривень. Що було придбано? Акумуляторна батарея одна триста тридцять чотири гривні, набір ключів Гордей п'ятсот сорок гривень, ланцюг до пилки плюс масло триста вісімдесят дві гривні. Також ми переслали чотири посилочки нашим хлопчикам, які є в зоні АТО. А саме Глухенький Сергій дев'яносто вісім гривень, Кремінський Віталій дев'яносто чотири гривні, Чорнобай Анатолій вісімдесят вісім гривень, Гордей Павло сто вісім гривень. Залишок коштів на двадцять друге десяте дві тисячі п'ятнадцятого року становить дев'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят одна гривень. Е, До вас, шановні жителі Бродів, звертається Координаційна рада по допомозі нашим хлопчикам АТО за допомогою. Зараз холодно, і до нас кожен день надходять дзвінки, хлопчики мерзнуть, потрібні спальники, потрібні бушлати, теплі берці. То давайте не будьмо байдужими, а всі разом з гуртом до купки допоможемо нашим хлопчикам. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в Координаційну раду за номером телефону нуль шістдесят сім вісімдесят сім п'ятдесят дев'ять триста дев'яносто сім. Дякую.